Edler, холодильник з великою морозилкою. Китай, українська зборка. Можна ручки переставляти на один та на другий бік. Білий. Гарний колір. Подивіться, яка тут велика морозилка. На 4 секції. Дуже велика. 110 літрів. Під кожним ящиком є радіатори для охолодження. <clears throat> Зверху чогось аж два йде радіатори. Ось такі великі ящики. Красота. Це четвертий ящик, ну, маленький, але пару літрів є. Два уплотнителя. Зверніть увагу, два уплотнителя. <clears throat> Два. Супер. Легенько закривається. Прижимається і все як має бути. Без шпар. Двері сідають на ура. Висота 172 см. Ой, 1,72 м, перепрошую. <clears throat> Дві ячейки на дверях, третя велика. Лоток під яйця. Це для фруктів. І тут можна зберігати також. Це крутілка максимально до 7 є. 0 повністю виключає. А тут от, хто розуміється в техніці, тут ось мотор, вилка, є лоток, там, де вода капає. Тут технічна його характеристика.